Зараз, шановні телеглядачі, ми продовжуємо з вами віртуальне відвідування майстер-класів, які давали конкурсанти «Учитель року 2015». Зараз ми побуваємо на уроці майстер-класів, точніше, учитель української мови і літератури Шматченко Людмила, місто Комсомольськ. Отже, занурюємося зараз у вивчення української літератури.
Така заввишки, як Карпо, з широким лобом, загостреним лицем, з блискучими, як жаба Карпових дітей у вузьких штанцях, в сороченятах з короткими рукавами, в спідничках вище колін.
Так, хто може прокоментувати?
Готові в бій.
Хто?
Готові в бій.
Готові?
Ні, готова в бій.
Сім'я готова в бій. Так, а скажіть, будь ласка, передав, обґрунтуйте свою думку.
Ну, вони на поготові стоять.
Тобто ми ще раз підтверджуємо те, що органічне поєднання, да, мистецтва слова з мистецтвом зображення. Так, а ще, от якби, от тут ви бачите два плани, да? Передній план, на задньому плані діти. На що б акцентували увагу?
Батьки впливають на дітей.
На задньому обличчя.
Режисери, є у вас думки? Поки ви не війшли в роль, да? Так, будь ласка.
Вираз обличчя батьків і дітей.
Вираз обличчя, да? А ще? От хто? Які в них погляди? У них є зараз щастя? У них є радість дитинства? Немає. І це є катастрофічно. Спасибі. Наступний наш давали в асоціації із явищами природи, наприклад. Ну, наприклад, швидка річка, да? Там палаюча річка. Спочатку була тиха річка, а не така, яка потім уже кричить. Подумайте. Подивіться, можливо, вони будуть опорою для вас. Яким завжди от в творі Омелько? Яким є? Весь час сидить.
Нещасний вовк або нещасна собака.
Ну, можна загнаний вовк, да, ми явище природи. А як, наприклад, от похилене дерево, чомусь в мене асоціація, от весь час він, да, такий згорблений, такий нахилений, тому що його цькують весь час, ота жінка товче, діти штовхають, і оці всі чвари, да? Весь час, ну як би, а як би назвали б? Думайте, думайте, думайте. Не просто, да? А виявляють, в індіанських племенах не було ще освіти, не були ми такими грамотними. А до козаки так же само, Вернидуб, перебий ніс, верни голова. І це хто? Це Карпо, так, спасибі. Так, режисери у нас чогось не активні. Будь ласка, точку зору дитини поставте, то я думаю, діти вже.
У них фантазія краще.
<laughs> Вона тут, як вона до невісток сваталася, вона їхала на сватання, яка вона була улеслива. Лаврін, лагідний вітерець, ми говоримо на початку, да, але можемо поєднати так же само, кулак він теж. Всі передивлялись, дивилися кінофільм «Кайдашева сім'я». Якщо ні, я вам раджу.
Людмила Анатоліївна, ми побачили щойно фрагмент вашого уроку. Це було для якого класу?
Для учнів 10 класу.
Для 10 класу. Скільки років ви викладаєте?
У мене педагогічний стаж 20 років. 21-й вже пішов.
Що головне у викладанні саме української літератури? Яка головна мета повинна бути у вчителя і коли можна дістатися до душі свого учня?
Ну, перш за все, коли можна дістатися до душі учня, це коли вчитель сам повинен розуміти цей твір, який він доносить до дітей. Він повинен його сприйняти через себе, зрозуміти його і уже ж знову орієнтуватися на дітей. Чи здатні вони сприймати? Тому що різні, хоча і буде 10 клас, але різні діти, і кожного свій життєвий досвід, своє бачення життя. І тут уже й не можна сказати, що одну й ту саму тему можна прочитати, як кажуть, в паралелях. Зовсім різні це будуть уроки. Знову ж, враховуючи дітей, дивлячись, на що вони здатні, що вони і як вони можуть сприймати інформацію. А по-друге, як зацікавити літературою? Ну, перш за все, це любити самому літературу. Мені так здається. Якщо, ну, і не те, що здається, я впевнена. Якщо я люблю читати і я захоплена цим твором, то я сподіваюся, що я це захоплення передам і учневі. Конкурс, крім того, що він складний, вимагає не тільки багато часу підготовки, але це в деякій мірі, я б сказала, і іспит сім'ї на випробовування, тому що мама і жінка, ну, в деякій мірі трішки випадає із сім'ї, тому що вона живе цим конкурсом, підготовкою до конкурсу. І в цьому дуже важлива підтримка родини. Але це величезна допомога мені в професійному рості. Я багато чого нового дізналася для себе. Здавалося, ніби ми знаємо методику, ми знаємо предмет, не одне десятиліття працюємо. Але скільки ще нових сторінок в методиці, в педагогіці в цілому не відкритих іще, і скільки ще можна черпати інформації, то це завдяки конкурсу «Учитель року». Я багато чого для себе знайшла, і вже, ви знаєте, вже в голові вималювався алгоритм дій, що я буду робити далі. Уже навіть сьогодні проводила майстер-клас, я розумію, що так, цей етап уже в мене діти пройшли, я розумію, що вже в голові алгоритм, що мені треба робити, як би зацікавити далі сучасних десятикласників, яким уже мало просто прочитати. Чи, до речі, крім того, ще й треба заставити їх відкрити книжку, а не комп'ютер.
Які теми сьогодні із класичної української літератури найбільше цікавлять ваших учнів, от за вашими спостереженнями?
Я б сказала, Ті, які вони можуть порівняти із сучасним. Тобто їхня тема і проблема, порушена в творі, вона, тобто яка є актуальною в наш час. От для прикладу, Кайдашева сім'я. Проблема єдності в родині, сімейного ладу, взаємостосунків між батьками і дітьми. І знову ж, якщо цю тему тільки починаєш в класі, то діти самі відкриваються. І вчителеві легко тоді працювати, тому що знаєш, що є на що опиратися. Тобто те, що їм найближче. Знову ж те ж саме Панас Мирний, хіба ревуть воли, як ясла повні. Знову ж проблема невлаштованості людини в цьому суспільстві. Хіба це не є тема актуальною? Ну і знову ж творчість Ліни Костенко. Для старшокласників взагалі, якщо говорити навіть інтимну лірику Ліни Костенко, а якщо перевести знову ж її романси, які виконані Ольгою Богомолець, то чому б і ні? Чому б це не зацікавило одинадцятикласників? Тема кохання їм близька дуже і цікава.
Ми бачили урок, а точніше майстер-клас Людмили Шматченко, яка приїхала з сільської школи Дмитрівка, хоча вони відносяться до міста Комсомольськ. Цікаво, що вона побудувала свій майстер-клас на основі поняття єдності, родинної єдності. Вона взяла за основу свого майстер-класу Кайдашеву сім'ю Нечуя Левицького і зауважила, що сім'я – це та частина, з якої потім виростає велике поняття нашої держави. Між іншим, і перша учасниця з Полтави теж говорила про єдність через погляду патріотизму, опираючись на творчість Василя Симоненка. Таким чином, література, а це друге вже у нас представлення української літератури, пов'язана дуже із цими подіями, що зараз відбуваються. Тобто ми можемо казати, що майстер-класи актуальні, теми цих майстер-класів. І цікаво, що всі вони ексклюзивні. До цього часу ми не бачили ні в літературі методичній того, про що йдеться. От, скажімо, ще раз звертаюся до Людмили Шматченко. Вона поділила людей на групи, скажімо так, умовно учнів. Кожна група – це психолог, літературознавець, режисер, ілюстратор. Але у кінцевому підсумку вони всі синтезуються і діходять єдиної думки. Мабуть, треба б і в нашій державі про це говорити. Дуже важливо, що всі вчителі, які прийшли на цей конкурс, а в номінації «Українська мова та література» їх п'ятеро, вони мали відбірковий етап, етап заочний. Вони говорили про свій власний досвід. І додаю ще раз, їхній власний досвід, він базується на всьому тому, що є, але вони привнесли своє. Ну, от, скажімо, та Людмила Тихоненко, вона говорить про вітагенність, вона говорить про життя як основу літератури і апелює до учнів. Це дуже важливо. І вона опирається передовсім на художні тексти. Читати це теж важливо, тому що це розвивається людина, це розвивається людина як особистість. Я не знаю, як ще будуть уроки чи майстер-класи з мови, але знову ж таки бачу, що вони пов'язані із нашим життям, нашим сьогоденням.
Як на мене, звичайно, дуже емоційно, так от дуже пізнавально, змістовно. Ну, важко не погодитися із журі, <laughs> із тим, що висловила наша пані Віра, справді.
Безумовно, яке також.
Але я знаю, що ви хочете щось додати щодо самої конкурсантки і, напевно,
Я б хотіла все ж таки, вони вже мені як рідні, чесно кажучи, стали. Я з ними спілкувалась на різних випробуваннях, тому трошки хочу про кожного з них сказати їхні родзинки, скажімо так. Людмила Анатоліївна має досвід роботи педагогічний 20 років. Кредо учитель обирає, за педагогічне кредо учитель обирає таке твердження. Нинішній урок демократичний, який проводиться не для учнів, а з учнями. Власне, ми і переконалися, що вона активні учасники дійства, так.
учні-учасники дійства.
Тому комунікативні компетентності учнів вона розвиває на високому рівні. Тема твору «Кайдашевої сім'ї» є дуже актуальна і сьогодні. І я думаю, не випадково вчителі звернулися до неї на майстер-класі. Знову ж таки, вона використовувала на майстер-класі буктрейлер, тобто мінімально за допомогою цього трейлеру вона ознайомила учнів із цим художнім твором. Безумовно, за допомогою цього прийому вона вже зацікавила їх і налаштувала на прочитання книги. Теж досить так цікаво.